І як з ними працювали?
Я перепрошую, пане Антоне, зрозуміло, я цих цифр не знаю. Я мав на увазі, що я знаю схеми корупційні, я працював майстром лісу в лісництві. Я маю на увазі корупційні схеми, які можуть бути на лісах.
Перепрошую, який відсоток надлишкової деревини на лісосіці при її виділенні?
Прошу.
Ну, на кожній лісосіці є зверху надлишок. Який відсоток від лісосіки є надлишковим?
Який відсоток від лісосіки є надлишковим?
Що лишається ліснику після розробки лісосіки?
Що лишається вкрасти?
Я зрозумів, я зрозумів. Я думаю, що немає чіткої якоїсь відсотка. Я думаю, хто скільки зміг, стільки крав.
Від 10 до 15% дає програма.
Надій, зараз підеш на сцену.
Дякую. Роман Островський. Віктор.
Ви зараз далі приватний підприємець. А ви знаєте, яка зарплата на тій посаді, на яку ви йдете, яку ви хочете?
Ну, ще не знаю, але орієнтуюся.
Ну, приблизно. Ну, воно менше в рази. Воно вам треба.
Ну, я
От чому ви туди йдете? Тобто, щоб ви розуміли, що попередній керівник готовий був дати мільйони доларів, щоб лишити.
просто я зрозумів, ну, ну, я зрозумів.
Знаю. От чому ви туди йдете?
Може, він два дасть. Може, нам дасть 2 мільйони.
Ні, ну я серйозне питання. Ви йдете як підприємець, переробка лісу це шалені гроші.
Ні,
Чому ви йдете на в рази менше?
У мене невеличке деревообробне підприємство, не дає ж таких шалених грошей, невеличкі такі гроші заробляються. А справа в тому, що просто болить мене за долю українських лісів і не байдуже мені.
Дякую.
Дякую, Віктор Іванович.